Привіт! Мене звати Уляна Фарина, я закінчила Львівське державне музичне училище, здобула ступінь бакалавра та магістра на факультеті музичного мистецтва. Також закінчила курси по методиці CVT та Estill Voice. Мій вокальний досвід 17 років, а викладацький 11. І учні, які пройшли через мої уроки, виділяються вокальною майстерністю та унікальним стилем. І незабаром стартуватиме мій флагманський курс для викладачів вокалу, де ви зможете засвоїти всі ці сучасні та затребувані техніки. Сьогодні ми поговоримо про одну із найцікавіших технік – мікст. Що ж таке мікст? Це те, що дозволяє вашим учням співати так само класно, цікаво, яскраво, феєрично, як Мерая Керрі, Аріана Ґранде чи Тіна Кароль. Я обрала цю техніку, тому що вона є найбільш універсальною, екологічною для нашого голосу, а ще дуже виразною. І знаєте, хто вміє користуватись мікстом, це вже дуже крутий показник. А тепер уявіть собі, що ви вмієте його викладати так, що майже кожен ваш учень володіє крутим мікстом. Уявили? А якщо я вам скажу, що це реально, зокрема, здобути ці знання та практику на моєму курсі? Ну що ж, почнімо. Мікст – це не просто набір різних технік. Я б назвала це цілою системою, яка дозволяє створювати класні звукові текстури. Ви можете зробити мікст більш легшим, більш щільнішим, назальним, м'якшим. Це все будується у зоні фільтрів. Але завжди є одна і єдина незмінна базова база. З чого почати? Даю вам 7 чітких кроків. Крок перший – якісний розігрів. Підготуйте своє тіло та голосові зв'язки до роботи. Зробіть легку зарядку, розминку, особливо розімніть м'язи вашого торсу. Далі починайте з легких розпівок на голосові зв'язки. Це може бути lip rolls, сирена, і робіть акцент на більш тонкому змиканні. Тонке змикання голосових зв'язок – це мега важлива річ, яку ви маєте зрозуміти про мікст. Тобто мікс завжди починається з тонкого змикання, це є база. Якщо провести паралель, уявіть, що ви співаєте хоровим вокалом або легким оперним звуком, але зі збереженням естрадного характеру. Такий підхід допоможе вам зрозуміти, що мікс – це не є щось між грудним та головним резонатором, це є тонке змикання в основі. Працюйте над тим, щоб ваші зв'язки змикалися тонко, без перенапруги, але і без зайвого повітря. Спочатку тренуйте це на середніх нотах, потім на більш вищих. І якщо ви на уроці стежите за своїм учнем, то обов'язково слідкуйте, щоб він не переходив на більш товстий тип змикання. Наступний важливий компонент міксту – це є head voice. Якщо у вас його немає або ви його недопрацьовуєте чи недооцінюєте, то у вас просто не буде класного повного міксту. Працюйте над вправами, які допоможуть розвинути ваш стабільний head voice. Це можуть бути сирени вгору вниз на букву І. Головне, слідкуйте, щоб ваш голос не мав таких зламів чи тремтіння звуку. А також слідкуйте, щоб у вас був стабільний повітряний потік, щоб тримався цей ваш рівний тон. Чим стабільніший ваш head-mix, тим краще ваш мікс, він стане стабільним, керованим та насиченим. Третій елемент, без якого мікс не звучатиме яскраво та стильно, це твенг. Це надзвичайно важливо для створення вашого пронизливого та яскравого міксту. Уявіть шкалу від 1 до 10. Ваш рівень твенгу має бути десь на вісьмірці.
Тобто це означає, що ваш звук має бути дуже яскравим, сконцентрований та, головне, не перенапруженим. Твенг додає такої певної щільності, і ви маєте чітко тримати свою позицію і не злітати з неї. Тепер давайте поговоримо про cry. По методиці CVT це є режим Edge. Це є дуже важливий компонент для досягнення міксту. Уявіть, що ви плачете. Емоційний стан під час співу допоможе вам краще проконтролювати ваш голос, вашу стабільність. До речі, всі ці компоненти, тонке змикання, head voice, cry, twang, я дуже детально розбираю у своєму вокальному курсі для викладачів вокалу, де ви детально поглибитесь у кожну техніку і з легкістю зможете пояснити своїм учням значення на простій і зрозумілій мові. Окрім того, ви отримаєте всі необхідні інструменти для розвитку свого бренду як викладача вокалу, де ви зможете збільшити дохід у 2 або й 3 рази. Тому заповніть анкету предзапису, яка є у описі під відео, та отримайте зі мною безкоштовну консультацію. І це вам дасть змогу, до речі, отримати найкращі умови для приєднання до курсу. Тепер, коли всі компоненти зібрані, додамо об'єму в звук. Нам потрібно активізувати м'язи шиї та голови. Уявіть, що ви співаєте в потилицю, позіхаєте або кричите в горах. Ваше завдання – знайти такий резонанс, який буде додавати до вашого звуку глибину та об'ємне звучання. Ваша мета – відчути, як ваш голос стає більш об'ємніший, при тому контролювати рівний звук. Для того, щоб ваш мікс не поступався силою белтингу, важливо дуже концентрувати і, так, знаєте, ущільнювати, скомпресувати ваш звук. Що нам потрібно використати по механіці? Звузити сфінктер черпала надгортанний. Для цього нам потрібно уявити такі певні смішні асоціації, це ніби ви баба-яга, або у вас якийсь такий злісний план. Тоді ваш звук стане ще більш таким, можливо, не дуже красивим, але дуже яскравим, дуже скомпресованим і сконцентрованим. Так? Це буде такий «Яха!». Якщо ви навчитеся тримати тут стабільність, то ваш мікс буде реально дуже крутий. Не забувайте, що мікс повинен залишитись легким звуком, тому слідкуйте за своєю мімікою. Ваше обличчя не має перенапружуватись. Співайте перед дзеркалом, особливо, щоб не було якихось там некрасивих гримас. Все має бути легко, вільно і жваво. А зараз переходимо до найбільш важливої частини. Це є практика. Теорія без практики не дає класного результату. Тому поїхали. Отже, беремо звук І, тонке змикання і чітко такий head voice, такий досить скомпресований. Робимо сиренку, слайд вгору і вниз. Стараємося, щоб у нас не було зламу в голосі. Уявляємо плач, cry.
Друга вправа. Уявіть, що ви дуже раді бачити когось і кажете «Хей!» Не «Ей», а «Хей! Хей! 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 Хей!» Третя вправа. Вмикаємо звуження сфінктеру черпалу надгортанного і втілюємось в роль Баби Яги. І остання, четверта вправа. Ви самі розумієте, що в цьому відео тільки 10% всієї інформації, яка буде на курсі. Зараз ми включаємо такий виразний твент А! І проспіваємо А! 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 Тримаємо позицію і не злітаємо з неї. Ви знаєте, я сама колись мріяла отримати такі знання і такі можливості. Тому на моєму курсі ви навчитеся точно діагностувати проблему вашого учня і дуже швидко її вирішувати. А ще я навчу вас, як будувати особистий бренд, тому що особистий бренд – це дорівнює ваш дохід. Якщо ви над цим будете мати чітку стратегію, як працювати, ви зможете краще і набагато більше заробляти. Я сама йду по цій схемі. Тому не пропусти можливість заповнити анкету передзапису і отримати найкращі та найвигідніші умови, а ще й мою індивідуальну консультацію. З тобою була Уляна Фарина. Звучи класно!